Діти, пограємо у гру «Назви пору року». Тільки сонечко пригріло і розтанув килим білий. Клен радіє, певно, зна, в гості йде до нас весна. Сонце пече, липа цвіте, вишня поспіває. Коли це буває? Літо. Прохолодно, жовкне листя, горобина у намисті, птах у вирій відлітає. Яку пору це буває? Осінь. Лід на річках, сніг на полях, віхола гуляє. Коли це буває? Зима. Молодці, діти!